А для за нас, за людей, ніхто не считав. Ми не считалися люди, ми считалися, я вам скажу, навіть не люди, а тварини третього сорту. Там одному пробили голову і просили: дайте хоч зеленьки, людині кров пішла. Мені так само, а вони кажуть, зеленьки нема, етому м'ясу ще й зеленьку витрачати. Нас перевезли в якийсь сезон, завезли в підвал, і там вже почалось саме страшне, там вже били безпощадно. Там били чим могли і як могли. І водою відлівали від нас, бо мене дуже тяжко, що пробили і ребра поламали, закинули в камеру. Камери старого типу, старі нари, зроблені з досок, збитих просто з досок, і бетон. І нас не розв'язували ні руки, ні очі. Я спитав, кажу, а як нам їсти, чи як в туалет заходити, як хочете, так і робіть. Нас це не цікавить. Нас не розв'язували приблизно около п'ятнадцяти суток. До того в мене натерли руки, що на руках були навіть опариші. Як я попав вже потім в Донецьк на вахту, то вони мене там підлічили трошки. Мене направили в В К номер сім, город Горловка. Саме страшне – це прийомка, коли тебе привозять і починають бити. Бити ж били жорстко, били дуже тяжко, роздівали до гола.